Що може бути краще, ніж потріскування дров в грубці ввечері? Сьогодні я займуся незвичною для себе справою. Це розпилювання дров. Так, так, як ви здогадалися, в мене сьогодні в руках бензопила. Не перемикайтеся, в цьому відео я покажу вам, як я запускаю цю штуку і як я перетворюю ці колоди на акуратні полінця. Перевіримо сьогодні, чи зможе жінка впоратися з такою справою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, буде цікаво. Так, бензопила в мене ще холодна. Перш ніж я запущу бензопилу, хочу вас попередити, що це небезпечний інструмент. З ним потрібно поводитися дуже обережно і не нехтувати правилами безпеки. Тобто <clears throat> не пхати пальців, тобто не лізти руками до ножів, тому що, ну, легко можна відрізати собі пальців. В общем, ну, поводитися з нею обережно. Так, бензопила холодна. Перевіримо зараз. Так, масло тут є, тобто тут отработка залита. Так, бензинчику ще треба долити. Ну, я його не розбавляла, це чоловік його розбавляв, так що, ну, дивлюсь, у бутилки вже готова суміш. Трошки додамо. Я думаю, досить. Ой, давненько я вже, правда, і не пиляла, але, ну, вже практикувала, так що, ну, це, в принципі, не перший мій раз. Пилки цій років, років чотири. Називається пилка «Штурм» і така моделька. В принципі, я скажу, ну, пилка така витривала. Ну, так, підкачаємо бензинчику.
Наскільки я пам'ятаю, так чоловік і не зремонтував, щоб підсос тримало. Не знаю, як я буду її заводити. Так, вмикаємо кнопку. Це мені тепер якось треба фіксувати. Пальці. Не дуже щось вона хоче. Так. Фух. Так, вимкнула. Та що ж це таке? О! Діло пішло.
Не видно.
Так, ну трошки попиляла, я думаю, ну, поки що досить. Так. О. Дрова то попиляла, а тепер проблема з калаштирсу витрусить. Ну, нічого, то вже потім. Можливо, вас цікавить питання, чому я такі короткі колоди пиляла. Тому що, ну, мені саме таким розміром вони потрібні. Довгі мені, ну, такі не потрібні. Саме, ну, такі короткі якраз. Так. Ну. Ти топора не бачиш? Так, десь не знайду великого топора. <laughs> Ой, ось він. Причаївся. Та я ж знаю, він тут десь стояв. Так, тепер хочу зараз відкинути такі, що мені треба їх трошки попереру.
Так, трошки. А ви, друзі, діліться в коментарях, як ви е, пиляєте дрова. Особливо ви, е, дівчатка. Чи є у вас такий досвід, поки чоловіки на роботі, а ви пиляєте дрова? Дуже цікаво. Так. Так. Оп. Треба дуже рота не розкривати, щоб зуби, <laughs> щоб зуби не повибивати. Краще, як рубати дрова, не балакать. Саме такі мені це не треба перерубувати. Це таке щось не попало туди, куди треба. Так. Не хоче. Це воно тут таке.
Так що, якщо вам холодно і ви хочете нагрітися, виходьте до себе на подвір'я і рубайте дрова. Декілька хвилин і холодно не буде. Такий лайфхак. Так. Так це щось не хоче ні в какую. Ну і що мені це тепер з тобою робити? Ну, ні туди, ні сюди. О, оце загнала. Хух. Попало. Якраз сучок там. Хух. О. Вже думала все. Думала, вже топор не вийму. Ну, без сучків, без нічого, ну тут рубається легко. Знову. Знову.
Це ще щось таке не пойми, що. Я й знала, що з ним будуть проблеми. Та не хочеш. Фух. Таки розпався. Фух. <coughs> Так, трошки поупражнялась, зайнялась таким домашнім фітнесом. <coughs> Точно кардіо зробила. Чую, вже впарилась. Так, друзі, трошки підпиляла дровець. Так що, ну, сьогодні у нас точно буде тепло. А вам дякую за перегляд. Діліться своїм досвідом, коментуйте відео. Так, до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.